Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, в цьому випуску я зібрав для вас усі найсвіжіші та найцікавіші події в боксі. А розпочнемо ми з того, що на вихідних пройшов бій Джо Джойса проти Кеша Алі, в якому Джагернаут в самому кінці останнього раунду зміг відправити суперника в нокаут, хоч той і піднявся. Алі не сподобалося рішення рефері, але що є, те є. Але хочеться сказати, що Джойс рухався по рингу ніби на ходулях. Глядачі в телеграмі під час перегляду трансляції теж писали про це. Швидшим Джойс не став. Але незважаючи на це, він хоче отримати бій в Саудівській Аравії. Ще один подібний бій пройшов в Ірландії між Ділліаном Вайтом та Крістіаном Хаммером, але трансляцію їхнього протистояння не показав жоден телеканал. В результаті Вайт виграв, адже Хаммер після трьох раундів відмовився продовжувати. Вайт в свою чергу назвав його боягузом та наголосив, що хоче проводити більше поєдинків. Я не знаю, і мені все одно, де проходитиме бій. Де я зможу боксувати, там і битимуся. У мене закінчується час, я не стаю молодшим. Я не знаю, що буде далі, я просто хочу битися, подивимося, що станеться. Не знаю, як вам, а я би вже звів на рингу Джойса і Вайта. Вони коштують один одного, але промоутер Френк Уоррен іншої думки. Я думаю, що між Ділліаном Вайтом та Джозефом Паркером відбудеться чудовий бій, чудовий матч-реванш. В свою чергу тренер Вайта Баді Макгірт сказав, що Ділліан має бути зайнятим і повинен повернутися на ринг до кінця травня. Ну а далі ми підходимо до іншої неприємної новини. Як ми знаємо, тридцятого березня відбудеться ще один великий вечір боксу. Але нашому боксеру Сергію Богачуку дуже не пощастило, так як Себастьян Фундора, з яким він мав битися за вакантний титул дабл ю бі сі у першій середній вазі, тепер розділить ринг у головній події з Тімом Цзю. Відомий інсайдер Майк Копінгер повідомив про те, що Кіт Турман отримав травму біцепса і тепер не зможе провести бій проти Цзю. Тому в головній події ми побачимо протистояння Цзю Фундора. А щодо Богачука, то відомо тільки те, що йому шукають іншого суперника. Будемо сподіватися, що для нашого боксера знайдуть гідну заміну і він все ж таки поб'ється за титул. А стосовно співголовної події, то Ісак Пітбуль Крус, який буде битися з Роландо Роллі Ромеро, відповів на запитання про можливий реванш з Джервонтою Девісом. Я збираюся сфокусуватися лише на своїх справах тридцятого березня, зосереджений на перемозі в бою в блискучій кар'єрі. А потім, хоч би що трапилося далі, знаю, Бог подбає, щоб те, що має бути, трапилося на моєму шляху. Окрім цього, до бою за абсолюта у надважкій вазі залишилося всього два місяці. Усик займається у тренувальному таборі і майже не ділиться ніякою інформацією, тільки заспівав під час тренування пісню Іво Бобула «Розмова з тобою».
Я йду до тебе знову.
Ось так Усик натякнув, що знову йде по Ф'юрі, який в свою чергу робить пробіжки та постійно каже, що наваляє Усику. Окрім цього, Тайсон розповів про свою підготовку до вісімнадцятого травня. Я в гарній формі, до бою лишилося дев'ять тижнів, так що через дев'ять тижнів ви можете запитати мене, чи я у формі і чи готовий до бою. Я тільки почав збори буквально кілька днів тому, так що так, я буду готовий і готовий битися.
Також Ф'юрі поділився фото, на якому написав: «Перша реклама бою, яку я бачив у Великобританії». Щодо Усика, то він відреагував на бій Джошуа проти Нганну, в якому Ей Джей чудово приклався по Нганну. Цю реакцію я викладав у Телеграм, тому підписуйтеся. Там ще багато контенту, який не входить до відео. Тим часом колишній чемпіон світу Джош Тейлор висловився про те, що Джошуа не зможе перемогти Усика у їхньому потенційному третьому бою. Я так не думаю, ні. Я думаю, Усик поб'є Джошуа десять разів із десяти. Хіба що Джошуа спіймає його сильним ударом. Але я просто вважаю, що пересування Усика, його боксерський ай к'ю, його боксерський розум поб'є Джошуа десять разів з десяти. Не те, щоб я жорстко про нього висловлювався чи маю неповагу, це просто моя думка. Я просто думаю, що Джошуа страждатиме з ним щоразу, поки він не змінить свою тактику, яка має бути реально заснована на фізиці. Потрібно наголошувати на використанні своєї сили, ось це може спрацювати. Але я цього не бачу. А інший колишній чемпіон світу Андре Ворд висловився про поєдинок Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. Бій Ф'юрі Усик дуже складний для оцінки. Я думаю, це бій, який, ймовірно, виграє Ф'юрі. Вони обидва можуть боксувати, Ф'юрі також вмілий, але він більший. Він має здатність стримувати Усика на кінці своїх ударів, не дозволяти Усику робити те, що він робить. Мені подобається Усик, але я також бачу багато надмірності у його стилі. Я думаю, Усик виглядає, можливо, трохи яскравіше, ніж він насправді є, бо він зустрічається з більшими та повільнішими бійцями. Але коли ти реально подивишся на Усика, його ліва – це головна річ. Треба турбуватися про цю одну руку, ліву. Він кидає прямі в голову, прямі корпусом, хуки, і він викидає правий хук, клацає джебом. Реально, я б атакував праву сторону Усика і змусив його використати цю руку більше, ніж раніше. Бо ти просто не поб'єш мене однією рукою. Ти не зробиш це, для цього потрібно використати дві руки. А я продовжу атакувати правий бік, який ти не надто сильно використовуєш. Щодо іншого бою, який теж пройде вісімнадцятого травня відразу після вечора боксу Усика проти Ф'юрі, а саме протистояння Дениса Берінчика проти Еммануеля Наваретте, то чемпіон світу за версією дабл ю бі еф у першому напівсередньому дивізіоні Арам Фаніян в інтерв'ю студії боксу Віктора Ялимова висловився так: бій Берінчик Наваретте буде дуже важким. Він буде для глядачів цікавим, але для Дениса він буде дуже важким. Я вважаю, що йому вже пора боксувати на цьому рівні, це класний бій і грошовий також. Настав час Берінчика, або зараз, або ніколи. І на завершення обговоримо протистояння Девіна Хейні проти Райана Гарсії, які мають зустрітися двадцятого квітня. Гарсія продовжує кидатися словами в бік Хейні, що він відкусить йому вухо, нокаутує в першому ж раунді та ще багато чого. А в самому свіжому інтерв'ю Гарсія сказав: «Я точно знаю, що я у формі. Я точно знаю, що прямо зараз можу пройти тридцять раундів. Вони ніяк не скасують бій з Хейні, якщо тільки я його сам не скасую. Коли лайно стає жорстким, я полюватиму на нього, наче лев. Як тільки я відчую кров, я накинуся на нього. Я не дозволю йому утримувати себе. Я укушу його за руку, якщо він мене триматиме, оскільки це теж читерство. Не можна тримати суперника весь бій. Я знищу його, ви побачите різницю між бійцем покоління і бійцем, який тут лише на один момент. Якщо я як слід донесу один зі своїх ударів, то не дозволю йому піти, як це зробив Хорхе Лінарес. Я молодий лев. Лінарес відпустив його тільки тому, що був на заході своєї кар'єри. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!